Ну, я хочу розказати, що те, що Путін говорить, що у нас на півдні України це Росія, так я хочу сказати, що там жили українці, а не росіяни. Там ніяка не Росія. Коли я була маленька, то я, я народилася тридцять дев'ятого року, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Скажи, якого року народилася?
І коли я була маленька, я розмовляла тільки українською мовою. І як це в мене, значить, в один час мого життя це виявилося <laughs> таким, значить, моментом, що мене не хотіли брати в школу, тому що коли прийшов час, сім років мені було, треба було йти в школу записати. Мама взяла мене, документи мої, мене, і пішли ми в школу, яка була російська біля нашого будинка. І мама хотіла туди мене віддати, тому що українська мова, українська школа була через дорогу. А у нас вулиця стара, вузенька, і по ній ходив трамвай. І були випадки, коли під трамвай попадали люди. І мама страшенно переживала, щоб мені не переходити дорогу в українську школу, щоб не, не, ну, не сталося нещастя. Тому вона мене повела в російську школу. Ну, директриса, звичайно, подивилася документи, все, потім почала зі мною щось говорити. А я їй говорю тільки українською мовою, бо тому що я російської мови не знала. І вона мені каже, вона каже тоді, директриса, мамі, е, так що ж ми її візьмемо, як вона не вміє говорити російською? Ну, мама моя сказала, що каже, нічого, вона навчиться. І таким чином мене записали. <laughs> От. Але я хочу сказати, що це ж свідоцтво того, що в нас, там, де я народилася на півдні України, всі, це, я народилася в місті, в городі Вознесенську, тоді це була, значить, Миколаївська область.
Так скажи, яка це область?
Чи, от, о, і було, значить, народ говорив тільки українською мовою навколо мене, і тому я і українською мовою з дитинства розмовляла.
І зараз це Миколаївська також.
От. І таким чином виходить, що, значить, там українці жили, а не росіяни. Ніяка це не Росія. От.